День.
Ви Жуков Олександр?
Я Жуков Олександр.
Я дізнавач, мене звати Марта Прийма, лейтенант поліції. Дивіться, на рахунок вашої заяви. Ми зараз будемо зв'язувати з цією Золочівською радою і встановимо, чи ваша заява знову повторно на розгляді, чи коли вони дадуть відповідь, чи вони вже дали відповідь, щоб вони нам надіслали, якщо дали відповідь, копію, щоб ми могли подивитися, чи вони вам нададуть цю інформацію. Якщо не нададуть, то тоді ми будемо протягом 24 годин вносити цю заяву в ЄРДР. Ми вас повідомимо, до завтрашнього ранку у нас є час.
Значить, вас звати Марта, а я собі дозволю сказати вам кілька слів. Значить, ви юрист, правда? За фахом ви юрист?
Ні.
Ні? А хто ви, скажіть? Ви закінчили школу міліції?
Так.
Ну, ви працюєте в поліції, а я пенсіонер. Працював у службі безпеці. Все життя.
Угу.
Зараз знаходжусь на пенсії і працюю в інформаційній агенції «Журналісти проти корупції».
Журналістом. Угу.
Так от, згідно статті 214 КПК України, значить, якщо ви добре знаєте, там є така стаття 3, яка каже, чи 4, не пам'ятаю точно, яка каже, що проведення досудового розслідування до внесення в ЄРДР категорично заборонено. А ви хочете дзвонити в Золочівську чи в Краснянську селищну раду і цікавитись, чи вони надали, чи не надали. У вас є заява про вчинене кримінальне правопорушення. Ви повинні протягом 24 годин, там навіть не 24 годин, а там написано невідкладно. Але не пізніше 20, не пізніше.
Не пізніше.
Це вже другий рядок. А перше слово написано невідкладно. Внести відомості в ЄРДР і розпочати досудове розслідування. Я правильно сказав чи ні? Скажіть. Правильно. А для чого тоді ви мені говорите, що ви будете дзвонити, виясняти і так далі?
Вам надійшла повторна відповідь від них?
При чим тут повторна відповідь? Ви що, не зрозуміли?
Ну, суд зобов'язав їх повторно розглянути.
Та справа не в тому. Справа не в тому, що суд зобов'язав. Це друга річ. Перша річ, ви почитайте, що написано.
Я читала.
Протиправні дії визнано судом. Протиправні дії, які полягають у тому, що мені відмовили у наданні запитаної інформації. Читайте статтю 171, де написано: відмова журналісту Надання інформації – це є ознака кримінального правопорушення.
Так.
Розумієте? А це все, що буде робитися потім, це вже друга річ. Це зовсім яка не має відношення до тої заяви, про яку я веду мову.
Можна ваш номер телефону?
Прошу?
Можна ваш номер телефону, я запишу?
А от він вказаний тут.
Ага, добре. Це ваш діючий номер телефону.
Ну, звичайно, я би не діючий, не давав би вам. Так що ви, будь ласка, вносите в ЄРДР, а потім будете собі виясняти, буде досудове розслідування і так далі подібне.
Добре, я вас почула.
А мене цікавить, я живу на Левандівці, на Папоротна 13.
Ви десь тут недалеко живете? Добре.
Мене цікавить друге питання. Суд, адміністративний суд, вже вирішив мою справу. На мою користь вирішив.
Та, я читала.
Ви почитали. Питання стоїть сьогодні. Я не знаю причин, мотив, чому відмовили мені. Це треба розмовляти з тими особами, які вчинили такі дії. І для цього я написав заяву.
Добре. Дивіться, я протягом, перепрошую, що вас переб'ю, я вас зрозуміла, я протягом дня внесу відомості в ЄРДР і вас зателефоную за цим номером. Прийдете тоді на допит там або сьогодні, або завтра, коли буде.